А тут вже я готова для вас презентувати на продаж трьохкімнатну квартиру на Князів Коріатовичів, яка вартує квадратний метр менше тисячі доларів. Тому проходьте зі мною. Зараз ми проходимо на кухню. Святая святих для кожної господині. Є зона для готування їжі, є обідня зона, кухня простора, світла, компактна. Також приємний бонус є це кладовочка для ваших дрібниць. А зараз презентую для вас першу житлову кімнату. Місця вистачить для всіх. Є спальне місце, є робоча зона, також зона для гардеробу. Це прекрасно може бути спальна кімната або ж кабінет. Зараз ми знаходимося у залі, у великій кімнаті. Подивіться, якої вона правильної форми, як є багато місця для того, щоб поставити святковий стіл і святкувати ваше майбутнє новосілля. Прекрасна кімната для зустрічі. Тут взагалі таке прекрасне рішення, є окремий такий коридорчик для санвузла. Перша кімната – це є ванна, є умивальник, тобто не буде черг вранці на процедури. Також окремо є санвузол, поміняні всі труби та стояк. Тут у нас третя житлова кімната зі своєю родзинкою. У нас є балкон, неймовірний вигляд, до речі, хороший компактний другий поверх, тобто невисоко, для того, щоб роздивитися всю красу даної місцевості. Тому наголошую, що за шістдесят тисяч доларів без комісії для вас ви отримуєте цю красуню квартиру, яка знаходиться в неймовірно хорошому районі, близько ринок «Урожай», різні медичні заклади, і вона чекає саме вас. І щоб не бути багатослівною, хочу вам показати, що парковочних місць тут вдосталь. Подивіться, зараз така гаряча пора, всі приїжджають на обід, їдуть на другу зміну на робочу або шкільну, і місця є.